Слава Богу, брати і сестри. Ми співали разом з молоддю дуже прекрасну пісню про любов Ісуса Христа, яка є безмірно велика до кожного з нас. І на протязі цілого зібрання нам тут на екрані завжди є таке нагадування. Його тільки що прибрали, але це нагадування завжди для нас є. Можете згадати його? 13-та заповідь. 13-та заповідь. Ми знаємо, є 12 заповідей, правда? Які були дані в старому заповіті через Бога. Були дані до свого народу 12 заповідей. 10. 10 заповідей. 10 заповідей. Бачите, щось я вже заговорився. 10 заповідей. За невиконання заповідей було покарання. За невиконання заповідей було покарання. Ісус Христос в останні дні свого життя на цій землі каже до своїх учнів: «Я даю вам нову заповідь. Я даю вам нову заповідь. Були дані вам заповіді, але вам даю ще одну. Вона є нова». Івана, 13 розділ, 34 вірш. Слова, які нам висвітлювались весь час, Ісус говорить: «Нову заповідь я вам даю, любіть один одного, як я вас полюбив. Так любіть один одного і ви». Правда, недоречне буде запитання, якщо вас запитаю, чи знаєте ви, що Бог вас любить? Кожен із вас каже, так, знаю. Тоді друге запитання, а по чому ви знаєте, що Бог вас любить? І ваша відповідь буде правильна. Бог нам багато простив. Бог нам багато простив. І ми знаємо, що Бог нас любить, бо Він нам багато простив. Ви скажете, Він нам не дає те, що ми заслуговуємо. Ми заслуговуємо багато покарань, і Бог нам їх не посилає. Через це ми бачимо, що Він нас любить. Ви скажете, Він нам дає те, чого ми також не заслуговуємо.
Він нам дає те, чого ми не заслуговуємо. І ви скажете, через це ми знаємо, що Бог нас любить. Бачите, навкруг чого воно все крутиться, правда? Незаслужені речі або заслужені, які ми не отримуємо. Це є прощення, це є милість, це є доброта. І ми кажемо, Бог нас любить. Багато хто з нас в себе вдома пише, Бог є любов. І це нас так тіше. І коли ми читаємо «Бог нас любить», ми розуміємо, значить, Він нас прощає. Значить, Він нас милує. Чому? Бо любить. От Ісус Христос каже, отак, як я вас люблю, отак, як я вас люблю, так само любіть і ви. Так само любіть і ви. Це є моя заповідь для вас. Це є нова заповідь, яку я вам даю. Ми часто згадуємо слова, які записані в післанні Петра. Ми кажемо, любов покриває багато гріхів. Ми кажемо, любов покриває багато гріхів, і в нас в думках це, що Бог нам багато простив. Давайте ми прочитаємо краще цей вірш. Це 1 Петра, 4 розділ, 8 вірш. 1 Петра, 4 розділ, 8 вірш. Найперше майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Апостол Павло говорить не про мої відносини з Богом, апостол Павло говорить про мої відносини з ближнім. Апостол Петро повторює заповідь нову, яку дав Ісус Христос, і каже, найперше майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Звичайно, з Богом це все зрозуміло і все дуже просто, правда? Він нас любить, і Він нас прощає. Він нас любить, і Він нас прощає. Ми знов грішимо, Він нас любить і нас прощає. І так можна сказати до безкінечності. А от як з нашими ближніми. Він каже, найперше, майте щиру любов один до одного, тому що любов покриває багато гріхів. Він проводить паралель, отак як Бог відноситься до вас, так ваша любов виявляється один до одного. Апостол Павло, коли він написав перше післання до Коринтян, ми читаємо цей 13 розділ, і ми захоплюємося цими словами, де апостол описує про любов в 13 розділі. Але з 15 визначень, здається, з 15 визначень, які він говорить, що таке любов, більша половина із них, 8 починається словами «любов не». Любов чогось не робить. Любов щось не робить. Любов – це не просто сказати. Любов – це більше. Любов – це відносини. Любов – це де треба ущемити себе, де треба переступити часто через себе, де часто треба щось не зробити ради того, що ти любиш. Коли в сім'ї є напружені відносини, правда? Проходить якийсь час, люди вже відійшли. Один одного питають, а ти мене любиш? Звичайно, люблю. Ти мене прощаєш? Прощаю. Чому? Тому що я тебе люблю. Якби я тебе не любив, я б тебе, звісно, не простив би. Якби я тебе не любив, можливо, я б з тобою і не жив би вже давно. Але я тебе люблю. Любов багато чого покриває в сім'ї. І апостол пише про церкву і каже, любов покриває багато, багато гріхів. Багато гріхів. Це коли проти мене згрішать, коли мене образять, коли проти мене поступлять неправильно. Знак того, що я люблю, я прощаю. Я прощаю.
Ви пам'ятаєте притчу, яку Ісус Христос розказав про двох боржників? Каже, був цар. Згадав він про те, що йому хтось щось винен. Винні гроші. І приводять до нього одного чоловіка, який винен йому 10 тисяч талантів. Винен 10 тисяч талантів, і цей просить і каже: змилуйся, потерпи, потерпи ще трохи, я тобі все віддам. Цар каже, та ні, треба продати його, продати дружину, продати дітей, продати майно, все, що має, і заплатити мені борг. Цей чоловік падає на коліна і просить в царя, щоб він йому простив, щоб він потерпів. Почекай, каже, все віддам. Цар каже, добре, я тобі прощаю, можеш не віддавати. Все прощаю. Цар розуміє, що гроші, майно – це наживне. Воно сьогодні є, завтра його немає. Важлива людина. Важлива людина як особистість. Ці всі речі, вони набуваються, вони приходять і відходять. Вони є, їх немає. Важлива людина. Важливі з нею відносини. Важлива її душа. Цар це розуміє. І він каже, я тобі все прощаю. Ти можеш далі свобідно жити. Ти нічого не винен, тобі все прощено. Я тебе люблю. Я тебе люблю, як людину. Я тобі все прощаю, всі наживні речі. Цей чоловік, він виходить і він зустрічає свого друга. Винен 100 динаріїв. Звичайно, сума не маленька, сума також велика, але не рівняється з 10 тисячами талантів. І цей чоловік бере свого друга, каже, віддай мені все, що винен. І він чує досить знайомі слова. Друг йому каже, прости мені, я тобі все віддам. Падає до його ніг точно так само і каже, прости, я тобі все віддам. І цей каже, ні, ні. Посадити його в темницю, поки всього не віддасть. Поки всього не віддасть. І закривають його друга в темницю.
Чому? Йому не важливі відносини з людиною. Йому не важлива душа, йому не важлива особистість, йому не важлива дружба. Йому це не важливо. В нього в пріоритеті земні, наживні речі, які сьогодні є, а завтра нема. Сьогодні нема, а завтра є. Він не любить. Його дії показують, що він не любить. Він не може простити. Він не може простити. Скажіть, яка реакція царя на це все? Він каже, покличте його сюди. Покличте його сюди. Він каже, друже, я ж тобі все простив. Я ж тобі все простив. Ти мене просив. Я тобі показав, що я тебе люблю. Показав. Я свою любов доказав? Доказав. Чому ти так не поступаєш? Чому ти так не поступаєш? Страшний вирок для цієї людини. Цар каже, віддайте його катам. Не просто темниця. Віддайте його катам. Далі Ісус робить заключення і каже, так поступиться і з кожним, хто не простить від серця брату своєму. Досить неприємні слова. Досить неприємні слова. Але ця історія показує нам зіпсутість нашого людського характеру. Вона нам показує, що ми можемо казати, я Бога люблю, а відношення до свого ближнього. А відношення до свого ближнього. Ми кажемо, Бог свою любов проявив до нас, Він нам дає багато незаслужених речей. Він з нами поступає по милості. Він нас любить. А ми поступаємо так само, як поступає з нами наш Небесний Отець. Він каже, це моя заповідь. Це не просто моє побажання для вас. Це не просто моє предложення до вас. Це не то, що я вам бажаю на Новий рік любові один до одного. Ні. Це не бажання, це не побажання, це заповідь. Ми знаємо, за невиконання заповідей було покарання. І за невиконання цієї заповіді, як ви думаєте, що буде?
Бог полюбив нас крепко, сильно. Ми це знаємо. Він каже нам, щоб ми також любили один одного. Любили не просто на своїх словах, любили не просто неділішній ранковий день, щоб ми любили завжди. Любили своїми поступками, любили своїми ділами. Він каже, це заповідь моя. Це заповідь моя, щоб ви любили один одного, так як я полюбив вас. Апостол Петро повторює ці самі слова і каже, любов покриває багато гріхів. Багато гріхів. Я хотів би, щоб для нас відносини один з одним, душа кожного із нас була цінна так сильно, як цінне наше життя в очах Божих, як цінні відносини наші і Бога, щоб для нас такою самою цінністю були відносини один з одним. Тому що, коли ми читаємо далі післання, ми в них углубляємося. Апостоли в післаннях пишуть, кажуть, хто каже, що любить Бога, а брата не любить, той навіть Бога не знає. Не знає. Хотів би, щоб нашу любов один до одного було справді видно. Щоб ми справді свою любов показували на своїх ділах, своїх найперше, своїх відносинах один до одного. Тому що хто з нас без гріха? Таких немає. Таких немає. І як нас полюбив Отець, любімо так само один одного. Амінь.